Привіт, друзі! Сьогодні будемо разом з вами пекти дуже смачне та просте медове печиво мадлен. Я буду додавати суміш горішків та сухофруктів, можна додати шматочки шоколаду, а можна залишити це печиво без нічого, воно і так виходить дуже смачним. Швидко готується, тому зараз будемо розпочинати. А я хочу нагадати, якщо не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео, готуйте за моїми рецептами та діліться зі своїми друзями. Ну і обов'язково коментуйте. Якщо ви коментуєте моє відео, то їх бачить більша кількість людей. Ну а ми з вами розпочнемо готувати. І для цього рецепту нам знадобиться мед, цукор, яйця, ваніль, дрібка солі, розпушувач, м'яке вершкове масло, суміш горішків та сухофруктів та борошно.
Розпочнемо приготування. В мисочку я відправляю яйця та цукор, і все мені потрібно збити до збільшення маси втричі.
І тепер нам залишилось лише об'єднати всі інші інгредієнти. Тому сюди я додаю в мисочку м'яке вершкове масло, все розмішаю і буду вводити мед. Дуже швидке печиво, готується швидко, да й випікається також дуже-дуже швидко. Розмішуємо масличко, щоб маса у нас була однорідна і без крупинок. Тому гарненько працюємо вінчиком. Так, тепер сюди я додаю мед. В мене свіженький мед, він ще гарно розтікається. Якщо у вас вже він застиг, тоді потрібно розтопити на водяній бані. Вмішую далі сюди ваніль, додаю дрібку солі, до розпушувача, вірніше до борошна додаю розпушувач і буду вводити борошно в тісто. І все, залишиться лише додати сухофрукти з горішками. І тістечко вже буде готово. Залишилось додати горішки і сухофрукти і включити розігріватися духовку на 180 градусів. Беру форму і буду викладати печиво. Форму я змастила рослинною олійкою і тепер буду викладати печиво. По одній ложиці заповнюємо наші форми. Якщо у вас немає такої форми, можна взяти форму для кекса. Викладайте по столовій ложиці тістечка і буде у вас таке кругленьке печиво.
Всі форми я вже заповнила і буду відправляти випікатися десь хвилин на 12-15. І в мене є ще одна форма, буду її заповнювати також. Буде в нас дві партії печива. 12 хвилин і печиво готово. Ще воно в мене гаряче. Зараз покажу, яке красиве вийшло. Бачите, прекрасно воно дістається у нас із форми. Обов'язково змастіть її перед тим, як будете випікати. Зараз будемо проводити дегустацію. Максимально швидко готується моє печиво медове, і ось така смакота і краса готова. Вийшло в мене 19 штучок. Так, я зварила собі каву, буду смакувати. І тепер будемо пробувати наше печиво. Таке м'якесеньке, дуже м'яке, таке повітряне. Так, зараз будемо. Боже, який красивий розріз. Ви побачите все в відео, друзі, неймовірно смачне та красиве печиво. Так, ну а тепер шматочок я буду пробувати. Пухке, дуже-дуже смачне, неприторно солодко. Друзі, це дуже і дуже смачно. З чашечкою кави просто ідеально. Тому обов'язково готуйте та смакуйте. Це дуже швидко та просто. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобаються мої відео, ставте лайк, діліться з друзями та коментуйте. Ну а я буду готувати для вас щось смачненьке, і ми обов'язково побачимось.